Різдву назустріч поспішає світ, прикрашений гірляндами й свічками. Газдині скрізь турбуються, як слід, дивують гостей щедрими столами. Якщо святвечір десь там за вікном, немає сил підвести очі вгору, важкий тягар на серці вже давно, Спаситель є, він, як і завжди, поруч. Самотність, ворог нездоланний твій, і ти нікому в світі не потрібний. Є той, хто чує кожен зойк тяжкий. Поклич його, і він до тебе прийде. Прийдешній день турбує й страшить, життя згори, біда невідворотна. Довір Христу збереження душі, Він зможе всі негоди побороти. Христос вгорі, праворуч від Отця, світ непокірний оглядає звідти. Його бажання кам'яні серця своїм небесним дотиком зцілити. Він посилає янголів святих з небесними дарунками своїми, та тільки люди не впускають їх, сховавшись за залізними дверима. Спливає час, біжить за роком рік, Бог стукає до кожної людини, і хто відчинить двері, то повік Господь його оселю не покине.